Вправа номер 1, другий пункт. Заповніть таблицю на основі наведеного прикладу. Ну що ж, стартуємо. Я переніс з підручника таблицю на екран. Ну і зараз будемо заповнювати. У нас є такі стовпчики, як фізичне явище, фізичне тіло та речовина. Перше речення читаю. Улітку матуся поставила у морозильну камеру заповнену водою форму для приготування льоду. Ну що ж, улітку це пора року, її нікуди сюди не запишеш. Матуся, з одної сторони, це буде фізичне тіло, але тут буде вистачати інших фізичних тіл. Давайте матусю і дівчинку не будемо писати як фізичне тіло, хоча, в принципі, і можна. Отже, поставила. Коли вона поставила, переміщалось тіло, ну, змінювалось, наприклад, у нього положення, то це може бути як і фізичне явище. Давайте запишемо тоді поставила. Поставила фізичне явище. Далі у морозильну камеру. Морозильна камера – це у нас фізичне тіло. Записуємо морозильна камера. Морозильна камера. Є? Заповнену водою. Ну що ж, вода – це у нас речовина. Пишемо вода. Форма для приготування льоду. Ну, форма для приготування льоду – це у нас буде фізичне тіло. Пишемо тоді форма. Або просто, або треба повністю написати для приготування льоду. Пишемо форма для приготування льоду. Для приготування льоду. Є? Далі. Через деякий час вона поклала кубики льоду, який приготувала, у склянку з колою для своєї доньки. Ну що ж, так, поклала. Також можна сказати, що це фізичне явище. Пишемо поклала. Далі кубики льоду. Ну, кубик – це в нас буде фізичне тіло. Отже, пишемо кубик. Кубик – це фізичне тіло. Ну, а лід – це у нас речовина. Пишемо лід, речовина, який приготувала у склянку. Склянка – це у нас фізичне тіло. Пишемо склянка.
Склянка з колою. Кола – це у нас буде речовина. Отже, пишемо кола. Це речовина. Для своєї доньки. Але дівчинка так занурилася у свій гаджет. Ну що ж, занурилася, це не можна, ну, з одної сторони, це фізичне явище, так, дівчинка щось там робила, дивилася в телефон. Але чи буде це фізичне явище, я все-таки вважаю, що ні. У свій гаджет, гаджет це буде у нас фізичне тіло. У нього є границі і виготовлено з певної речовини. Отже, пишемо гаджет. Отже, пишемо гаджет. Що за цей час лід у нас вже записаний, розтанув, це у нас буде фізичне явище. Отже, розтанув, фізичне явище. Ну що ж, ось таке нескладне завдання. На цьому вправу завершено.